Це адмінбудівля, в якій я працювала дуже довгий час, так сказати. Прилетіло, це у нас був прильот шахеди, шахедів якраз з першого на друге травня цього року, вночі, о пів першої ночі. Одне було пряме влучання, і поряд було розрухи. Після цього і постраждали деякі місцеві мешканці. Не підлягав воно відновленню, тому що зруйновані несущі стіни. До повномасштабного вторгнення було приблизно п'ятсот мешканців, це приблизно триста шістдесят родин. На даний час залишилося сто двадцять мешканців. Це на, наскільки менше, як ви розумієте. Після прильотів почали люди виїжджати. Громада наша Новодонецька приобрела бусик бронірований, щоб для, якраз для таких сел, населених пунктів віддалених, як наше село. До нашого Веселогірського старостинського округу відноситься три села. Це Весела Гора, це у нас центр, а у нас ще є Новоявленка і Самарське. Тобто, якщо потрібна допомога, ми привозимо цим бусиком сюди допомогу гуманітарну, нам кожного місяця надають джеми, продуктові набори. І Янголи Спасіння наразі йде у нас допомога на тверде паливо по дев'ятнадцять чотириста. Ось у нас магазин. Він закрився після прильотів. Наразі до нас приїжджає машина з продуктовими харчами.
Оборудовала подвал. Живем почти в подвале. Ну, там для малой этот поставили в виде лежака. И там три-четыре километра сразу в подвал. Ну, а что, страшно? Ну, уже привыкли почти. Ну, вівторок і субота. І під заказ. Опоздав, не купив. Все, надо пекти.
А окрім хліба, є можливість щось купити?
Нічого. От якщо є у кого машина, там підбираємося в суботу. Договариваемся, їдемо на поселок, на ринок, там продукти. А так, без... Ні, ну, гуманітарку дають, там є і мука, і сахар. Поки у всі- у всіх огороди, всіх закривачка, якось, зи- з- дай Бог, зиму перезимуємо. Магазин би нам відкрити, хоч якийсь соль, сахар, тому що машину нанімати дуже дорого.
Скільки до найближчого магазину, аптеки?
Ну, на поселок скільки у нас кілометрів? п'ятнадцять?
п'ятнадцять кілометрів.
двадцять.
Якщо машину нанімати, це дорого, скільки, скільки по деньгам?
Дорого. Ну, от в Олександровку шістсот-сімсот гривнів, на поселок триста-чотириста. Ну, ми купили, отримали гроші і купили угля собі. Ну, я три тони купила.
Цього вистачить на зиму?
Ну, на у мене хатка маленька, должно. Ну, а взагалі-то, смотря яка зима. Мені п'ятдесят год, дитина інвалід. Ну, куди? З чим я поїду? Там треба житло знімати. А тут поки держимося.
Як уже буде Новодонецьк евакуюватися громада, тоді і ми поїдемо. А зараз ми держимося, поки фронт не дуже близько.
Пенсионеры, давление, померить глюкозу крови. Ну, рабочее место було в здании сільської ради, там було все оборудовано, ремонт зроблений. Ну, коли прилетіло туди, все раз повилітало. Це зараз временно, постоянно тут. Медикаменты только неотложка. И все. То з гуманітарки пооставалось, щоб давали. Все. Опалення у нас он зараз дуйчик, ну, печка. Ви ж бачите, яка.
Чоловіку погано, нам треба м, давлення поміряти і лікарство, звісно, дати. А так, с- поки що безроботня. Стали на біржу, роботи нема ніякої, така ситуація. Тримали корівку, продали і сіно продали, бо у нас тут дуже громко. Часто стріляють, звісно, і днем, і ночі вибігаємо, бо дуже страшно. А ми поки що тут тримаємося. Треба, звісно, виїжджати, але поки ще сидимо. Щоб десь виїхати, треба якесь жилье придбати, а коштів, ви ж самі розумієте, це ж треба. І взагалі тяжко лишати своє, тому що вже сорок років як наживали, а тепер
У нас наразі в громаді залишилось ще близько п'яти тисяч осіб місцевого населення, з них триста сімдесят дев'ять дітей. Ми активно запрошуємо місцеве населення до евакуації.